Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я розкажу вам, як приготувати простий борщ, простий і дуже смачний. І так, для приготування борща нам треба спочатку м'ясо. Я взяла реберця кролика, потім картошка, чотири або п'ять картоплин, капуста, морква, цибулька, перець, томатний сік. Спочатку я візьму і в киплячу воду вкину е, пучок солі і висиплю м'ясо, щоб воно варилось. Борщ у нас буде варитися в чотирьохлітровій каструлі. Поставили варити борщ, треба нарізати картошечку. І е, на маленькій тертушці потерти моркву, порізати цибулю, порізати соломкою перець і порізати капусту. І так, капусту я вже нарізала, моркву я подрібнила, нарізала соломкою перці і подрібнила, покришила кубиками цибульку. Також я натерла трішки червоного бурячка, нарізала картошку. Тим часом у нас вже підігрівається сковорідка. Беремо моркву, цибулю і перець і висипаємо все, щоб воно жарилося на не дуже великому вогні. М'ясо на борщ у нас дуже добре вже кипить, вже майже готове. Переходимо до нашої зажарочки. Вона вже теж дуже прожарилася добре, якраз до середньої прожарки такої. І тепер ми сюди до нашої зажарки висипаємо нашу нарізану капусту, щоб вона теж прожарилася. І до всього цього, до всієї цієї барвистої такої суміші нам не вистачає червоних таких красок. І ми виливаємо наш томатний сік. У мене томатний сік домашній, з домашніх помідорів. У кого немає домашнього сіку, а є просто помідори, можна просто його е, потерти, цей помідор, на тертушку, попередньо очистивши від шкіри. І це, у мене томатний сік заморожений, то, тому він ще не повністю розстав, розтане вже просто на сковорідці. Коли розтане, він пустить сік, і моя капуста, перці і морква з цибулькою будуть тушитися.
Солити цього всього не треба. Ми посолимо вже в кінці наш борщ. Після того, як у нас зажарочка прожарилася, ми додаємо сюди наш натертий бурячок. Як визначити, що зажарка готова, то треба попробувати, чи хрумтить, чи не хрумтить ваша капуста. Перемішаємо дуже добре, щоб наш бурячок пустив сік і щоб наша зажарочка окрасилася в червоний яркий колір. А до нашого бульйончику ми висипаємо нашу картошку. Пора вже їй поваритися. Картошечку ми висипаємо після того, як м'ясо проварилося тридцять минут. Як тридцять минут воно прокипіло. Тепер додаємо у наш борщ трошки солі, так як ми вкинули картошку, і картошка, щоб вібрала все, такої смакового забарвлення достатнього набрала. Перемішали і, і накриваємо кришкою, приоткривши, щоб не побігло. І так варимо, поки не провариться наша картошка. А тим часом ми дивимося на нашу таку барвисту зажарочку. Вона повинна на легенькому вогнику відтушитися. Бачите, вона вже така стає більш червона, барвиста, така гарна, е, яскрава і смачна. Через три хвилини, як ми вкинули червоний бурячок, ми додамо солі до смаку і чорного перцю. В кого є червоний, хто любить червоний перець мелений, той може кинути також по смаку. Картошка в нас вже покипіла десь хвилин п'ятнадцять, і тепер ми будемо висипати сюди суміш з овочів. І так ми вже висипали сюди свою зажарку з червоним буряком, томатом, цибулею, морквою і капустою. Перемішуємо і даємо, щоб воно покипіло хвилин п'ять. Потім додаємо зелень і наш борщ готовий.